Мої улюблені фільми. Starm рекомендує. Третій випуск. Людина честі. Доброго дня! Цього разу я зроблю короткий огляд фільму "Людина честі" 2000 року. Рейтинг 16+. Що думаєте про це, мічмане Санді?
Чом би й ні? Це вільна країна.
Це історія моряка-водолаза Карла Брашира. Стрічка – це байопік або ж біографічний фільм, який створений на основі реальних подій і життя першого темношкірого водолаза США. В 1948 році Брашир вступає на службу в ряди військово-морських сил США. Він дізнається за чутками, що афроамериканці можуть служити тільки на камбузі кухні або офіцерським лакеєм, простіше прислугою. В результаті одного випадку герой показав, він чудовий плавець, його переводять в рятувальну службу.
Не здавайся.
Карл Брашир на службі бачить подвиг водолаза Санді, який, не шкодуючи себе, намагається врятувати людину. Він розуміє, що хоче бути водолазом.
Головним водолазом флоту? Так, сер.
Брашир випрошує капітана рекомендації для вступу в школу водолазів. В цьому навчальному закладі його зустрічають вороже, але чому? Лише через колір його шкіри. Але Брашир наполегливий, завзятий. По вихідним він ходить у бібліотеку, щоб підтягнути теоретичні знання. Долі мічмана Санді і головного героя тісно переплетені. Мічман Санді напивається і б'ється. Одного разу його красуня дружина ставить його перед вибором. Життя підкине Карлу Браширу багато випробувань, але він їх пройде з честю, тому що він людина честі. Головну роль виконав Куба Гудінг молодший, у якого є Оскар за роль другого плану у фільмі "Джері Магуайр". Моє відношення до фільму. Мій дід був морським капітаном, багато ходячи по морям. Ходив, як навчався, навіть на вітрильнику. А я? Що ж, я люблю твердо стояти на землі, бути далеко від берега то не для мене. А фільм чудовий, вчить стійкості і не здаватись. Три цікаві факти. Перший факт. В деяких країнах фільм відомий під назвою "Військовий нирець". Другий факт. У фільмі були використані реальні скафандри для підводних сцен, що допомогло створити більш автентичну атмосферу. Третій факт. Ця картина історія життя Карла Брашира стала символом мужності та наполегливості, надихаючи багатьох людей по всьому світу. Цитата з фільму.
Що скажеш? Сер, моє місце на флоті.
Присвячую цей ролик своєму діду Петру. Не забувайте ставити лайк, залишати коментарі і підписуватись. Дивіться радіо містерію про пригоди Голмса і Ватсона. Миру вам! Мічмане Санді, як вам ролик?
Відмінна робота.